Військово-облікові дані, де оновлювати? В Резерві Плюс, ЦНАПі чи ТЦК? Дивно, однак до сьогоднішнього моменту є роз'яснення якихось моїх колег, які кажуть, що ЦНАП та Резерв Плюс — це дві різні речі, і оновлювати краще в ЦНАП, щоб не реєструватись в Резерві Плюс, для того, щоб китайці не вкрали ваші особисті дані. Ну, хочу вам сказати, що Резерв Плюс та ЦНАП, оновлення своїх військово-облікових даних — це одне і те саме. Тільки в ЦНАПі вам це тьотя чи дядя зробить, а в Резерві Плюс ви можете зробити такий витяг самостійно. Це перше. Якщо є друге, якщо у вас є бажання витратити безліч часу на те, щоб піти туди, постояти в черзі, зробити це отаким от шляхом, будь ласка, ви можете йти до ЦНАПу і робити це в ЦНАПі, потім вам видадуть розпечатку на А4, і ви будете носити його з собою. Що буде з цим А4 через там 2-3 тижні чи місяць, на жарі, самі розумієте, в якому буде стані документ. Тож, знову ж таки, плюс є в бік резерву. Стосовно того, що будуть в резерв приходити електронні повістки, ви можете подивитись мої попередні відео. Я розповідав про те, що електронні повістки не передбачені діючим законодавством. Розповідав про це ще до того, як були офіційні заяви там якогось там речника цих військових збройних сил. Таким чином, я все ж таки вам рекомендую, якщо у вас немає там повістки, немає якоїсь нагальної необхідності йти до ТЦК, то оновити свої військово-облікові дані за допомогою Резерв Плюс, що займе там 3-4 хвилини, тому що треба буде авторизуватись, треба буде вказати вашу адресу, телефон, імейл і, в принципі, на цьому все. Підтягнеться та інформація, яка є в системі Оберіг. Коли треба йти до ТЦК? До ТЦК вам треба йти, коли вас або викликали повісткою, або коли в Резерв Плюс ви побачили, що ви знаходитесь в розшуку і вам рекомендують з'явитись до ТЦК. То в цьому випадку так, дійсно, ви маєте можливість оновити свої військові облікові дані лише в ТЦК, інакше, знову ж таки, це до першого патруля. Є ще така версія, що якщо не оновлювати взагалі нічого, не робити нічого, от просто там чогось чекати, то буде краще. Дивіться, можливо, вам буде краще, я не буду сперечатись стосовно цього, однак треба враховувати одну просту обставину. З вирогідністю 99,99, що з 16 липня, точніше 17 липня, всіх тих, хто не оновив дані до того моменту, скоріш за все об'являть в розшук. Ну, не той розшук, що кримінальний, а той розшук, що розшук ТЦК. І поставлять відповідну галочку у системі Оберіг. Тобто далі ви до першого патруля можете, звісно, пересуватись вільно, однак або на блокпосту, або на вулиці вас просто затримають і доставлять до ТЦК.
Я зараз не коментую ту обставину, що це є абсолютно незаконним. Так, це є абсолютно незаконним. Однак, по факту це відбувається, ми бачимо це, і це, скоріш за все, буде. Друге, це вас притягнуть до адмінвідповідальності, яка також дуже неприємна, від 17 до 25,5 тисяч гривень. Таким чином, якщо ви все ж таки попадетесь, то ви можете, ну, отримати доволі неприємні наслідки, і які не будуть нічим відрізнятись від тих наслідків, що і може отримати людина, що оновила військово-облікові дані. Ну, от такі часи. Тому самостійно обирайте, яким чином вам зручніше оновлювати свої військово-облікові дані, підписуйтесь на мене, не пропускайте нічого цікавенького і будьте в курсі подій.